Євангелія від Йоанна, розділ 12. За 6 день перед Пасхою Ісус прибув у Витанію, де перебував Лазар, якого воскресив був з мертвих. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта прислуговувала, та й Лазар був серед тих, які разом з ним посідали до столу. Марія ж узяла літру мира з щирого нарду, вельми дорогого, помазала ноги Ісуса і обтерла їх волоссям своїм. І наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його зрадити: «Чому не продано це миро за 300 динаріїв і не роздано бідним?» Сказав же так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Із скарбнички, яку тримав при собі, крав те, що туди вкидувано. Тож Ісус промовив: «Лиши її. На день мого похорону зберегла вона те миро. Бідних матимете з собою повсякчас, мене ж матимете не завжди». Тим часом дізналася сила народу, що він там, то й посходились не тільки Ісуса ради, а й щоб побачити Лазаря, якого він з мертвих воскресив. Тоді первосвященники ухвалили і Лазаря вбити, бо численні юдеї залишили їх із-за нього і увірували в Ісуса. Наступного дня сила людей, що прийшли на свято, зачувши, що Ісус іде в Єрусалим, узяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна! Благословен той, хто йде в ім'я Господнє, Ізраїльський цар!» І, знайшовши осля, Ісус сів на нього, як ото написано: «Не страхайся, дочко Сіону, ось іде твій цар верхи на жереб'яті ослициному». Не збагнули того спершу його учні, але коли Ісус прославився, вони згадали, що то було написано про нього, а що то з ним таке вчинено.
Але й народ, що був при ньому, коли то він був викликав Лазаря з гробу та його з мертвих воскресив, про те свідчив. Через це, власне, народ і вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив те чудо. А фарисеї між собою тоді говорили: «Бачите, що й годі щось зарадити, бо весь світ іде за ним». Були ж серед тих, які прийшли поклонитися на свято, деякі греки. Ті приступили до Филипа, що був з Витсаїди Галилейської, і попросили його, так мовивши: «Пане, хочемо побачити Ісуса». Приходить Филип та й говорить Андрієві, а Андрій з Филипом знову ж таки приходять та й говорять Ісусові. І відрікає їм Ісус: «Прийшла година для прославлення Сина Чоловічого. Істинно, істинно говорю вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не помре, залишиться саме одне. Коли ж помре, то рясний плід принесе. Хто життя своє любить, той погубить його. Хто ж зненавидить своє життя на цьому світі, той збереже його, щоб жити вічно. Хто служить мені, хай іде слідом за мною. І де я, там і слуга мій буде. Того, хто мені служить, пошанує Отець. Тепер стривожилась душа моя, і що мені казати? Спаси мене, Отче, від години цієї. Але ж на те я і прийшов, на цю годину. Отче, прослав своє ім'я. І злинув з неба голос: І прославив, і знову прославлю. Народ, що стояв там і чув те, говорив: То був грім. А інші: Ангел промовляв до нього. Та Ісус сказав у відповідь: Не заради мене і злинув голос той, лише заради вас. Тепер світові цьому суд. Тепер вигнаний буде геть князь цього світу. Я ж, коли від землі буду піднесений, усіх притягну до себе. Це казав він, щоб зазначити, якою смертю вмре. Народ же озвавсь до нього: З закону ми чули, що Христос повіки перебуватиме. Як же ти кажеш, що Син чоловічий має бути піднесений? Хто це такий, отой Син чоловічий? Відрік же їм Ісус: Ще трохи часу світло з вами. Ходіть, поки світло у вас, щоб не обгорнула вас темрява. Хто ходить у пітьмі, той не відає, куди йде. Поки у вас світло, віруйте у світло, щоб стати вам синами світла. Сказавши це, Ісус віддалився і скрився від них. Вони ж не вірували в нього, хоч і скільки сподіяв він чудес у них на очах, щоб збулось слово пророка Ісаї, що сказав: Господи, хто повірив тому, що чули ми? І рамено Господнє кому об'явилось? Вони ж не могли увірувати, бо Ісая ще й так був сказав: Засліпив він їм очі, зацепенів їм серце, щоб не бачили очима, щоби серцем не розуміли і не навернулись, щоб я їх вигоїв. Це сказав Ісая, коли славу його бачив і говорив про нього. А однак чимало і увірувало в нього, навіть із знатних, лише з огляду на фарисеїв не признавалися, щоб їх не вилучили з синагоги, бо славу людську вони дужче любили, ніж славу Божу. Тоді сказав Ісус на весь голос: Хто вірує в мене, вірує не в мене, а в того, хто послав мене. І хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене. Я – світло, на світ прийшов, щоб кожен, хто в мене вірує, не перебував у темряві. Коли хтось мої слова слухає, а їх не береже, я його не суджу, бо я прийшов не судити світ, а спасти світ. Хто мене відкидає і слів моїх не приймає, має той суддю свого. Слово, яке я вирік, судитиме його дня останнього. Бо не від себе вирікав я. Отець, який послав мене, дав мені заповідь, що мені казати і що промовляти. І я знаю, що заповідь його – життя вічне. Те, отже, що я кажу, кажу так, як Отець повідав мені.
Перше послання Йоанна Богослова, розділ 2. Мої дітоньки, пишу вам те, щоб ви не грішили. Якщо ж згрішить хтось, ми маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведного. Він – примирення за наші гріхи, і не лише за наші, а й за гріхи усього світу. Те, що ми Його спізнали, знаємо з того, коли ми заповіді Його бережемо. Хто каже: «Я Його знаю», і заповідей Його не зберігає, той неправдомовець, і в ньому правди немає. А хто береже Його слова, в тому любов Божа справді досконала. З того і знаємо, що ми у ньому. Хто каже, що в ньому перебуває, повинен так поводитись, як він поводився. Любі, не нову заповідь вам пишу, але давню, що ви її одержали спочатку. Ця давня заповідь є слово, що ви його чули. Проте і нову заповідь пишу, і це правдиве в вас і в ньому, бо темрява проминає, і правдиве світло вже світить. Хто каже, що він у світлі, а ненавидить брата свого, той у темряві і досі. Хто ж любить брата свого, той у світлі перебуває, і в ньому нема причини до падіння. Хто ж ненавидить брата свого, той у темряві, і в темряві він ходить, і куди йде, не знає, бо темрява засліпила йому очі. Пишу вам, дітоньки, бо ваші гріхи відпущені вам із-за Його імені. Пишу вам, батьки, бо ви спізнали того, хто споконвіку. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Писав вам, дітоньки, бо ви Отця спізнали. Писав вам, батьки, бо ви спізнали того, хто споконвіку. Писав вам, юнаки, бо ви сильні, і Слово Боже у вас перебуває, і ви перемогли лукавого.
Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хтось любить світ, в того немає любові Отця. Бо все, що у світі, то пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя життя. І це не є від Отця, а від світу. А світ проминає, і його пожадливість. Той же, хто чинить волю Божу, перебуває повіки. Дітоньки, остання це година. І як ви чули, що має прийти Антихрист, а тепер багато антихристів постало, то з цього пізнаємо, що остання година настала. Деякі з-поміж нас вийшли, але поміж нас не були. Бо коли б були поміж нас, були б зосталися з нами. Але вони вийшли лише щоб виявилося, що не всі вони від нас. Ви ж маєте помазання від Святого і усе знаєте. Я вам писав не тому, що ви не знаєте правди, а тому, що ви її знаєте, і що ніяка брехня не походить від правди. Хто неправдомовець, як не той, хто перечить, що Ісус є Христос? Він – антихрист, що відрікається Отця і Сина. Кожний, хто відрікається Сина, той і Отця не має. Хто ж визнає Сина, має і Отця. Те, що ви чули спочатку, нехай у вас перебуває. Якщо у вас буде перебувати те, що ви спочатку чули, то ви будете в Сині і в Отці перебувати. Ось та обітниця, яку Він сам обіцяв вам – життя вічне. Це я вам написав про тих, що вводять вас в оману. А помазання, що ви від нього прийняли, у вас перебуває, і ви не потребуєте, щоб хтось навчав вас, бо його помазання про все вас навчає. Воно і правдиве, і необманне. Так, як воно вас навчило, перебувайте в ньому. Отож, дітоньки, перебувайте в ньому, в Ісусі, щоб як з'явиться Він, ви мали довір'я і не осоромилися перед Ним під час Його приходу. Коли ви знаєте, що Він праведний, то знайте теж, що всякий, хто чинить справедливість, від Нього народився.
Псалом 86. Приклони, Господи, Твоє вухо, обізвись до мене, бо я нужденний і вбогий. Бережи мою душу, бо я вірний. Спаси, о Боже, Твого слугу, що покладається на Тебе. Змилуйся надо мною, Господи, бо я весь час до Тебе кличу. Звесели душу слуги Твого, бо до Тебе, о Господи, я підношу мою душу. Бо Ти, о Господи, добрий і ласкавий, і повний милосердя до всіх, що Тебе прикликають. Вислухай, о Господи, мою молитву, почуй голос мого благання. У день моєї скрути до Тебе я взиваю, Ти бо вислухаєш мене. Немає, Господи, Тобі рівні поміж богами, і немає діл, як Твої діла. Усі народи, що створив єси їх, прийдуть, поклоняться, о Господи, перед Тобою, і прославлятимуть Твоє ім'я. Бо Ти великий і твориш дивні речі, Ти Бог єдиний. Господи, навчи мене путі Твоєї, щоб я ходив у Твоїй правді, води моїм серцем, щоб перед іменем Твоїм воно острах мало. Я буду дякувати Тобі, о Господи, мій Боже, всім моїм серцем і прославлятиму ім'я Твоє навіки. Бо милість Твоя велика надо мною, і Ти вирятував мою душу з найглибшого шеолу. О Боже, горді піднялись на мене, і юрба насильників на життя моє чигає. Вони й на Тебе не вважають. Але Ти, Господи, Бог милосердний і милостивий, повільний до гніву і повний ласки та правди. О, повернись до мене і змилуйся надо мною, дай слузі Твоєму Твою силу і спаси сина служниці Твоєї. Яви мені знак милості Твоєї, щоб ненависники мої те бачили і осоромились, бо Ти, о Господи, поміг мені і мене потішив.
Книга Приповідок, розділ 11. Вага фальшива для Господа гидка, а вірні важки йому угодні. Як прийде гордість, прийде і ганьба, з покірливими – мудрість. Досконалість праведних вестиме їх, зрадливих погубить їхнє лукавство. Багатство в день гніву без користі, від смерті рятує справедливість. Справедливість чесного вирівнює йому дорогу, безбожний із-за своєї безбожності гине. Справедливість праведних рятує їх, підступні заплутуються у власній злобі. Умре безбожний, загине і його надія, сподівання сильних змарнується. Праведник з біди спасеться, замість нього ж влетить у неї безбожник. Устами нечестивий губить свого ближнього. Праведники своїм знанням спасуться. Коли праведним щастить, радіє місто. Як гинуть грішники, веселі крики лунають. Благословенням праведників місто йде угору, устами грішників занепадає. Хто гордує ближнім, той недоумок. Розумний чоловік мовчить. Обмовник таємницю виявляє, а вірний чоловік справу приховує. Де нема розумного управління, народ занепадає. А де багато дорадників, там справи стоять добре. Біду на себе накликає той, хто ручається за чужого, а хто поруки уникає, той безпечний. Ласкава жінка славу здобуває, і ті, хто трудяться, приходять до багатства.
Чоловік милосердний творить добро собі самому, жорстокий мучить власне тіло. Безбожник заробляє платню обманливу, хто ж сіє правду, той має певну нагороду. Постійна справедливість до життя прямує. Хто ж гониться за злом, той гониться за смертю. Огидні для Господа лукаві серцем, та любі йому ті, хто ходять бездоганно. Можна ручитися, що безбожник не уникне кари, потомство ж праведних спасеться. Що у свинячім рилі золота каблучка, те гарна жінка, якій бракує глузду. Бажання праведних – тільки добро, сподівання безбожних – гнів. Той сипле щедро, і йому ще прибуває, а той скупий надміру і убожіє. Душа, що благо діє, розбагатіє. Хто зрошує, той теж буде зрошений. Хто хліб ховає, того клястимуть люди. Хто ж його продає, на голову тому благословення. Хто добра шукає, той знаходить ласку, а хто шукає лиха, над тим воно сходить. Хто на багатство покладається, той упаде, а праведні, як листя, будуть зеленіти. Хто держить дім свій у безладді, успадкує вітер, і дурень буде рабом мудрого. Плід праведного – це дерево життя, а мудрий здобуває душі. Коли праведник матиме на землі відплату, скільки ж більше злий та грішник. Книга пророка Єзекиїла, розділ 29.
10-го року, 10-го місяця, 12-го дня місяця надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, обернись обличчям проти фараона, царя єгипетського, і пророкуй проти нього і проти всього Єгипту. Промов і скажи: так говорить Господь Бог. Ось я проти тебе, фараоне, царю єгипетський, великий крокодиле, що лежиш посеред твоїх рік та що промовляєш: моя ріка, я сотворив собі її. Я устромлю у щелепи тобі гаки, поналіплюю до твоєї луски риб з твоїх рік, та й витягну тебе із твоїх рік разом із рибами твоїх рік, що в тебе до луски прилипли. Я викину тебе в пустиню, тебе й усю рибу твоїх рік. На чисте поле ти впадеш, не зберуть тебе і не поховають. Дикому звірю і птаству в небі дам тебе на їжу. І зрозуміють усі мешканці Єгипту, що я Господь, бо ти був домові Ізраїля опорою з трощі. Коли вони хапалися за тебе, ти в їхніх руках трощився і роздирав їм усю руку. Коли ж на тебе опирались, ти переламлювався, і крижі в них трусились. Тимто Господь Бог так говорить: ось я наведу на тебе меч і вигублю спосеред тебе людину і скотину. Земля єгипетська стане пустинею і безлюддям, і взнають, що я Господь. За те, що ти казав: моя ріка, це я її сотворив. За те ось я проти тебе і проти твоїх рік. Я зроблю єгипетську землю безлюддям і пустинею від Мігдолу до Суени і до границі Кушу. Не буде переходити там нога ні людини, ні скотини. Ніхто не буде жити там 40 років. Я зроблю єгипетську землю пустинею серед спустошених земель, і міста її будуть безлюдні серед збезлюднілих міст 40 років. Я порозкидаю єгиптян поміж народами і розвію їх по землях.
Так бо говорить Господь Бог: по 40 роках я позбираю єгиптян з-поміж народів, де вони будуть розсіяні. Я зміню долю єгиптян і приведу їх у Патрос край, у край, звідки вони походять. Вони там стануть невеличким царством. Воно буде меншим, ніж інші царства, і не буде більше підноситись над народами. Зроблю його маленьким, щоб не панувало більше над народами. Воно не буде більше надією для дому Ізраїля. Воно нагадуватиме йому гріх, який він чинив, звертаючись до нього, і зрозуміють, що я Господь. 27-го року, першого місяця, першого дня місяця, надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, Навуходоносор, цар Вавилонський, завдав своєму війську тяжкої праці проти Тиру. Кожна голова облисіла, і кожне плече обдерте. Та плати ні йому, ні його війську не було від Тиру за працю, що він завдав собі проти нього. Тимто Господь Бог так говорить: ось я даю Навуходоносорові, цареві Вавилонському, єгипетську землю, щоб він забрав її скарби, захопив те, що вона загарбала, і пограбував її цілковито. Це буде заплатою для його війська, як плату за роботу, що він завдав собі проти Тиру, даю йому єгипетську землю, бо він працював на мене, каже слово Господа Бога. Того дня я вирощу рога домові Ізраїля і розтулю тобі серед них уста, і зрозуміють, що я Господь.